Добрий вечір, любі малята! Ви слухаєте канал Моя Казкотерапія. Якщо ви тут уперше, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні казки. А сьогодні я розповім вам історію про одну маленьку хмаринку, яка дуже хотіла знайти своє місце у світі. Ця казка про пошуки, добрі справи та силу однієї краплинки. Тож мощуйтесь зручно, казка починається. Казка про маленьку хмаринку, яка шукала своє місце. Високо-високо в небі, де легкі вітри співають свої безтурботні пісні, жила маленька хмаринка. Вона була біла, пухнаста, ніби клаптик цукрової вати, і дуже допитлива. Щоранку хмаринку будив вітерець. Він лоскотав її за бочок. Дуже любила хмаринка гратися з вітерцем. Завжди гучно сміялась і чекала з радістю ранки, щоб знову повеселитись з вітерцем. З великою цікавістю хмаринка дивилась вниз, на землю. Там усе було таким неймовірним та інакшим. Ліси шуміли своїми зеленими голосами, поля золотилися, річки звивалися срібними стрічками, а люди й тварини клопоталися своїми справами. Хмаринка могла годинами спостерігати, як хлопчик запускає паперового змія, чи старенька жінка поливає квіти, як діти з цікавістю розглядають, коли на небі з'являються химерні фігури з хмар, то дракон, то корабель, то кролик із великими вухами. І хоча все це було так неймовірно і цікаво, одного ранку вона відчула щось нове. Це була незвична для неї емоція, дивна. Від неї всередині було так хвилююче, незвично. Це був сум. Чому я просто літаю? Подумала вона. Інші хмарки несуть дощ, ховають землю від пекучого сонця або збираються у великі хмарові родини. А я, я просто пливу в небі. Хіба це важливо? Вітер, що пролітав повз, легенько полоскотав її. Але чомусь це її не розвеселило. Схвильовано він запитав, що трапилось, що тебе турбує? Хмаринка розгублено відповіла: Я не розумію, чому я тут?
Вітер всміхнувся. Кожна хмаринка має свій час. Ти ще дізнаєшся, для чого народилася, сказав він лагідно і полетів далі. Але слова вітру не втішили Хмаринку. Вона відчула, як у серці збираються важкі краплинки смутку. Хмаринка вирішила відволіктись і полетіла по небу далі. Вона пливла над лісом, бачила, як вітер грайливо шурхотить листям, потім над горами, бачила, як сонечко сковзалось з гори вниз. Далі Хмаринка прилетіла до маленького села, і там, серед саду, вона побачила русяву дівчинку. Її косички ніжно лежали на плечах і були заплетені в яскраві бантики. Вона мала барвисту сукенку і була схожа на квіточки, які росли в саду. Хмаринка не зрозуміла, що так уважно розглядає дівчинка. Вона підлетіла ближче і побачила, що дівчинка сиділа сумно, схиливши голову над квіточкою. Бідна квіточка, подумала Хмаринка, напевно, їй спекотно. Хмаринка набралась сміливості, вдихнула глибоко, зібравши у себе все, що мала, і випустила кілька несміливих краплин. Крап, крап, крап. Краплі торкнулись землі. Квітка ожила, підняла голівку і почала тягнутись пелюстками догори. Дівчинка здивовано подивилась вгору, адже хвилину до того вона сиділа під сонцем, і небо було чистим і безхмарним над нею. Не повіривши своєму щастю, що дощик пішов, вона підняла долоні вгору, засміялася і радісно крикнула: «Дякую, Хмаринко, ти так вчасно сюди прилетіла!» Хмаринка спочатку здивувалася, потім відчула, як всередині неї засяяло тепло. Виходить, я теж можу допомагати? І сум кудись розвіявся сам по собі. Хмаринка радісно всміхнулась, засміялась, і від цього з неї покрапало ще більше дощу. Дівчинка стрибала і весело танцювала під дощем. Хмаринка кружляла над садом, поливала квіти й дерева. Дощ був приємний і теплий. Всі рослинки в саду розправились і засяяли яскравішими фарбами. З цього дня Хмаринка почала подорожувати небом і спостерігати, кому потрібна її допомога. Одного разу вона пливла над полем, де фермер дивився вгору на небо і зітхав. Ех, якби хоч трохи дощу, моя пшениця зовсім зів'яне, хоч би кілька крапель, і мій урожай буде врятовано.
Хмаринка знала, що саме вона може йому допомогти. Вона зібралася, стала більшою і випустила теплий літній дощ. Польові квіти розцвіли, земля задихала ароматом, а фермер із вдячністю усміхнувся до неба. Після цього Хмаринка зустріла веселку. Вони зустрілися вперше. Веселка якраз з'явилася після дощу, така яскрава, кольорова, ніби усмішка неба. «Привіт, Хмаринко», – сказала веселка. «Завдяки тобі я народилася». «Завдяки мені?» – здивувалася вона. «Звісно, без твоїх краплин сонце не могло б створити мене. Тут в небі ми всі одна команда». Хмаринка зрозуміла, що коли вона проливає дощ, навіть малюсінький, у цьому народжується щось нове й прекрасне не тільки на землі, а й тут, вгорі. Небо розмальовується барвами, як поле в квітах. Йшов час. Хмаринка стала сміливішою. Вона більше не боялася темних сестер грозових хмар, бо знала, що навіть їхній гуркіт допомагає природі. А одного вечора, коли сонце сідало за обрій і фарбувало небо в рожево-золоті кольори, Хмаринка побачила своє відображення в тихому озері. Вона виглядала зовсім інакше. Вона вже більше не була білою плямкою. Вона побачила, як сонячне вечірнє світло пронизує всю її. Вона світилася вся зсередини. «Ти бачиш?» – прошепотів вітер, який повернувся. «Ти знайшла своє місце, ти навчилася давати добро». Хмаринка всміхнулась. Вона вже не сумувала і не питала, навіщо вона існує. Вона впевнено знала, кожна добра справа, навіть одна маленька краплинка, здатна змінити світ. Відтоді, коли діти бачать м'який літній дощик, вони завжди біжать на вулицю стрибати і танцювати разом з Хмаринкою. Ось така була історія про Хмаринку, яка знайшла своє місце. Пам'ятай, навіть найменша добра справа має значення. Якщо тобі сподобалась казка, тисни вподобайку та поділись нею з друзями. До нових казкових зустрічей на каналі Моя Казкотерапія.